Автор Аннет Амргейн Гість на Різдво ілюстрації Сабіне Штраумб. Ведмедик був новачком у цьому великому лісі і просто шукав собі місця, де б міг умоститися на зимову сплячку. Невдовзі він знайшов саме те, що шукав чудову нору. Але йому бракувало там затишку. І ведмедик став зрібати листя, щоб облаштувати свій барліг. Цій лісінький день згрібав аж зголоднів, і відчув страшенну спрагу. Спочатку ведмедик напився води з річки, потім видряпався на дерево і дістав собі меду з дупла. Увесь час за ним спостерігали інші тваринки, які досі жодного разу не бачили ведмедів. Небезпечний ведмідь оселився у нашому лісі, затремтіла Миша. Він хотів оперіщити мене своєю мітлою, а в цей час ведмедик лише змітав листя докупи. А бобер розповідав він хотів накинути на мене, але я хутко пірнув у річку, а ведмедик просто хлебтав із річки воду. Він заліз на моє дерево, бо хотів мене зловити, скаржився дятел. Мені доведеться морші летіти геть. Але ж ведмедик поліз на дерево за медом, а не за дятлом. ох, -ох, -ох скільки сталось непорозумінь. Ведмедик і гадки не мав, що інші тварини його бояться. У нього було так багато роботи. Він прибирав, замітав і мив свій барліг так ретельно, що прогавив момент, коли мусив впасти в зимову сплячку. Аж тут і сніг не забарився. Схвильований ведмедик визирнув із свого лігва. Сніжинки танцювали і мінились на сонці. Це було так гарно, а він уже давно мріяв відсвяткувати Різдво, та зазвичай у цей час уже спав. Нарешті його мрія може здійснитися. Але ж святкування наодинці не дає жодної втіхи. Вирішено, потрібні гості. І ведмедик заходився писати запрошення. Ведмедик повісив на дереві плакат, де запрошував усіх звірят у гості. А для тих трьох тваринок, яких він помітив у лісі, склав окремі запрошення. Гарнесеньке запрошення для мишки запхав прямісінько до її нірки. Запрошення для бобра почепив на самісінькій верхівці його хатинки, щоб воно було не намокло. А третє запрошення ведмедик прив'язав просто до гілки дерева, де мешкав дятел. Ох, скільки клопоту з підготовкою до свята. Ведмедик вирізав із дерева фігурки маленьких звірят, прив'язав ниточки до яблук і сплів зірочки й соломи. Усе це він хотів повісити на різдвяну ялинку. До того ж, він підготував яблука, горіхи та мед для частування. Чого ж іще бракує? Звісно, ялинки. Прихопивши пилу, ведмедик вирушив у глиб лісу. Дорогою йому не трапилося жодної живої душі. Він лише бачив сліди на снігу. Здається, всі, хто кудись порозбігалися від ведмедя. Нарешті ведмедик знайшов потрібну ялинку. Рівнесенька, пухнаста й зелена, І розмір якраз для його барлогу. Ведмедик узявся до роботи і вже невдовзі прямував до своєї домівки з ялинкою на плечі. Але що це? У гілках його чудової ялинки хтось сидів? Це було білченя, воно так багато всього чуло про жахливого ведмедя, що з переляку заклякло і навіть зістрипнути свого дерева не могло. Ведмедик поставив святкову ялинку посеред хати і заходився її прикрашати. А білченя спершу воно дуже тремтіло, а потім почало дертися вище і вище, аж поки вже не було куди лізти. І тут йому сяйнула рятівна думка: воно вдаватиме із себе верхівку. На самісінькому вершечку білченя вчепилося лапками в ялинку. І завмерло, рівненько тримаючи свого хвостика. Коли ведмедик помітив цю верхівку, то дуже здивувався. Невже це він вирізав фігурку білочки із дерева. І навіть уже встиг її почепити, він почухав потилицю. Певно, я таки це зробив, подумав він і став працювати далі. Нарешті все було готове. Могли б уже й гості завітати. Свічки горіли, смачно пахло яблуками та ялинкою. Ведмедик сів за прикрашений святковий стіл і став чекати. Довго чекав, але ніхто не приходив ані мишка, ані бобер, ані дятел. Жодна лісова тваринка. Ведмедик дуже засмутився. Він так старався. Чому не приходять гості? заплакав він. Невже я не сподобався лісовим мешканцям? Адже я не зробив їм нічого поганого. Білченя дуже здивувалося. З верхівки дерева воно бачило, як ведмедик втирав сльози. Може, він не такий уже й поганий, як усі про нього кажуть. Маля тихенько спустилася з ялинки і прошмигнула до столу. Серце його калатало. Нарешті білченя набралося духу, підійшло до ведмедика, погладило його по лапці і тремтливим голосом пискнуло: У тебе є гість? Це я. Ведмедик підвів голову. Яке миле білченя! Ласкаво прошу в гості, сказав він, а потім нерішуче й сумно спитав А що? Крім тебе більше ніхто не прийде? Білченя ті стало соромно, що про ведмедика так погано думають у лісі. Інші тварини просто трохи тебе побоюються, промовило воно. А ти ні? Це ж чудово!» – Ведмедик здійняв свою величезну лапу і поплескав білченятка по плечі. А потім ведмедик і білченя сіли святкувати. Вони їли та пили. Розповідали різні історії голосно сміялися. Це почули мишка, бобер і дятел. Вони підкралися до входу в барліг, щоб побачити, що ж там діється. Аж тут їх помітив ведмедик. А ось і мої гості. вигукнув він. Ви спізнилися, заходьте. Дятел тихенько промимрив. Я саме збирався постукати. Коли звірята побачили святково накритий стіл, дятел засмутився. Що ж ми за гості нічого із собою не принесли. Найкращий подарунок для мене те, що ви прийшли, щиро відповів ведмедик. Ну, ми святкувати. Так вони й зробили. Дерево сяяло в теплому світлі свічок. На дворі тихо падав сніг, а тваринки в барлозі. Всі разом голосно співали у лісі лісі темному. Цей спів почули інші лісові мешканці, і скоро на снігу з'явилося ще чимало різних слідів, що вели до барлогу ведмедика.